Шановні телеглядачі, в ефірі рубрика «Діалог». Як і завжди, ми говоримо про актуальне і важливе. Ми знаходимося в кабінеті начальника управління експлуатації газового господарства. І сюди ж ми завітали, звичайно, з приводу чималих запитань від споживачів і, звичайно, від нас, як пересічних громадян, багато питань з приводу експлуатації природнього газу. Отже, ми розпочинаємо. Володимире Вікторовичу, наразі в країні, я маю на увазі економічному розвитку, дуже багато змін, і у зв'язку з цим чимало змін і в господарстві, яке ви очолюєте. І хочу, щоб ми розпочали нашу розмову саме з приводу тих змін, які відбулись з кінця 2018 року і ще ми прийшли на початок 2019. Будь ласка.
Доброго дня. Дійсно, зміни є в системі газопостачання, є зміни і по вартості природного газу, тому що воно 8 гривень 55 копійок куб газу стоїть, це досить значна, велика ціна. І хочу наголосити, що останні зміни це були по території Кіровоградської області було змінено постачальника природного газу. Постачальник природного газу, він визначається постановою відповідної Кабінету міністрів, і з 1 грудня по Кіровоградській області новий постачальник природного газу – це газопостачальна компанія «Нафтогаз України». Юридична адреса – місто Київ. До цього постачальником природного газу була компанія «Центргаз», яка знаходилась в місті Кіровограді. Ми мали відповідний доступ до бази даних і на умовах відповідних угод ми проводили прийом споживачів, роз'ясняли їм, як платити, які заборгованості, пільги, субсидії. Тобто ми відповідно до угоди з «Центргазом» приймали споживачів і надавали всю інформацію, яка безпосередньо цікавляться наші споживачі, так сказати, абоненти.
Ви кажете, я перепрошую, надавали. Наразі це все змінено, відносини з споживачами?
На даний час дійсно у нас немає доступу до бази даних постачальної компанії.
Ведуться перемовини між нашим керівництвом і керівництвом постачальної компанії, але на даний час поки нічого не вирішено. Тобто абоненти, які приходять в управління газового господарства за якоюсь консультацією, за роз'ясненнями з приводу заборгованості, як платити і так далі, ми не можемо надати інформацію, тому що ми не бачимо відповідних особистих рахунків споживачів. Нам право доступу поки що не надали. Як буде далі, ми будемо інформувати і через засоби масової інформації, через ТРК «Веселку», але вже близько місяця ми не можемо надати ніякої інформації споживачам з приводу того, що база даних нам не надана.
Тоді, я перепрошую, тоді як зараз бути? Як от мені потрібно сплатити за використання газу? Як мені бути?
По-перше, абоненти сплачують відповідно до показників лічильника, тобто показник лічильника умножається на вартість і сплачується через банківські установи на рахунки уже нового постачальника газової компанії «Нафтогаз України». Відповідні банківські установи, вони цю інформацію знають. Якщо є заборгованість до 1 грудня, тобто за листопад і за раніше, то потрібно сплачувати на постачальника, який був до цього, постачальником «Центргаз». З приводу інформації по боргам «Центргаза», у нас є інформація, абоненти приходять, ми надаємо дану інформацію, і вони, якщо є заборгованість, вони сплачують.
Центргаз.
Якщо є переплата відповідними коштами, дуже багато випадків переплати, люди заплатили там або наперед, або якось там якісь помилки були, то споживачі приходять до нас, пишуть відповідну заяву, ми дану інформацію передаємо на постачальну організацію «Центргаз», і вони розглядають і вертають переплату на безпосередньо банківські рахунки споживачів. Але хочу наголосити, що це вирішувати коли, що, як, це не ми, це постачальна організація. Ми з ДП «Центргазом» на відповідні їх угоди просто обслуговуємо абонентів і передаємо відповідні документи на «Центргаз». Вони потім вже якась там черга в них є, і якщо є переплата, вертають. З новим постачальником поки ніякої інформації, ніяких угод немає. Можливо, новий постачальник, вони в кожному місті будуть відкривати свої абонвідділи. Тобто, може там один-два чоловіка десь вони знімуть в офісі, будуть приймати. Але поки такої інформації немає. І ми не можемо надати споживачам відповідну інформацію з приводу їхньої заборгованості. Є телефони, які ми озвучимо. Абоненти дзвонять на контактний центр постачальної організації вже нової і їм надають інформацію.
Контакти цієї організації, інтернет чи от в тих же банківських установах, де їхні рахунки, де взяти?
Є в нас, є в банківських установах і є в інтернеті безпосередньо сайт, на який треба зайти, ми потім озвучимо його, і зареєструватися безпосередньо вже як споживач.
Угу.
Туди вводяться відповідні дані, і ти вже бачиш безпосередньо свою заборгованість і так далі. Тобто передавати показники лічильника абоненти приходять сюди, ми цю інформацію обробляємо. Ми які функції виконує зараз управління газового господарства?
Я хотіла, да, оце вас питати.
Це, по-перше, прийом абонентів по заборгованості до грудня місяця. Це всю інформацію ми надаємо. Прийом заяв на переплату, якщо була по Центргазу. Ми відповідні бланки є, ми їх оформляємо, передаємо на Центргаз. Приймаємо показники лічильника, це теж наші функції. Ми приймаємо показники лічильника, вносимо відповідну базу, і ця база в електронному варіанті передається на постачальну організацію. Постачальна організація наші дані обробляє і вже на своєму сайті розміщає по кожному споживачу безпосередньо в особистому кабінеті наявність заборгованості є або немає.
А, тобто так і залишилась функція, споживачі необхідно передавати саме вам показники.
Да. Прийом показників лічильника. Якщо міняється кількість там користувачів, то люди приходять сюди, передають там відповідні довідки, ми реєструємо і також в електронному варіанті передаємо на постачальну організацію.
Я зрозуміла. Володимир Вікторович, я знаю, що і з початком нового року змінилися і правила безпеки експлуатації, саме обслуговування газових приладів з боку споживачів. Що ви тут можете сказати?
Да, дійсно помінялись правила безпеки системи газопостачання з приводу того, що раніше було планове технічне обслуговування газових приладів, і це входило в обов'язки газорозподільчого підприємства. Тобто наші спеціалісти проходили по квартирам, перевіряли газові прилади на предмет безпечного споживання природного газу, на предмет безпеки, виконували необхідні роботи там по прочистці, по змащуванню, по заміні деяких деталей. Це все було безкоштовно. І ці функції виконували наші спеціалісти, це були наші обов'язки. Зараз це обов'язки, вони перекладені безпосередньо на споживачів. Тобто споживач проживає в відповідному будинку чи квартирі, в нього є його газове обладнання, і обов'язок споживача користуватись, по-перше, а по-друге, забезпечити його технічне обслуговування. Як він має це зробити? Він по закону має право звернутися до організації, яка має відповідний дозвіл на цей вид робіт. А на даний час тільки в Світловодському управлінні газогосподарства є відповідний дозвіл. Звертаються люди по телефону або приходять, записуються. Ми виїжджаємо, проводимо відповідну роботу, оформляємо відповідним актом, але на даний час ця робота вже платна. Якщо це раніше входило в наші обов'язки і це було безкоштовно для споживачів, то зараз це вже робота, вона за кошти.
Я розумію так, що ну, от з мого боку, як пересічного громадянина, не всі ж споживачі настільки пильні і настільки організовані саме і в цьому плані, аби забезпечити як свою безпеку, так і безпеку оточуючих. От як ви вважаєте, це, ну, якщо сказати, вірний крок був з боку тих, хто приймав такі зміни, чи ні? От ваша думка, як фахівця.
Ну, думка моя така, що за газовими приладами потрібно пильнувати постійно. І є управління газового господарства, наші спеціалісти ходять, не ходять, а це безпосередньо споживач знаходиться і користується. В першу чергу він повинен за цим дивитися. А правильно чи прийнятий закон, неправильно, ну тут тяжко давати якісь ці коментарі.
Ну, можливо, тільки закликати споживачів бути більш пильними і слідкувати.
Ну, це ми завжди я завжди закликаю через засоби масової інформації і через вашу організацію до споживачів звернення.
Так.
Саме головне – безпечне використання природного газу. Контролювати, дивитись, тому що досить велика кількість випадків, бачите, в Росії пішла, що газово-повітряна суміш, вибух, вибух, вибух. Хоча там планове технічне обслуговування ніхто не відмінив. У нас ситуація чуть інша. Ми раніше контролювали, проходили. Зараз це лягає на обов'язки споживача, і споживач повинен контролювати. Якщо є якісь витоки газу, він дзвонить на 104, ми обов'язково приїжджаємо, усуваємо. Цю роботу ніхто нам не відміняв, і ця робота безкоштовна. Усунення аварійних ситуацій – це безкоштовно.
Володимир Вікторович, ну і на завершення нашої розмови, все-таки, якщо якісь зміни відбудуться між вашою організацією і «Нафтогазом», звичайно, я прошу інформувати.
Да, дійсно, на рівні керівництва нашого управління і керівництва газопостачальної компанії постійно йдуть перемовини з приводу для того, щоб в якому форматі будуть обслуговуватися споживачі. Тому що обслуговування споживачів всі розуміють, що людина потрібна кудись прийти і вона повинна отримати якісну консультацію. Тільки будуть якісь зміни, інформація буде в першу чергу через засоби масової інформації, через газету і через веселку, і плюс відповідні обяви будуть розповсюджені у нас. Тобто споживачі будуть звертатися, ми надамо інформацію, але поки що інформації ніякої немає. На превеликий жаль. Люди приходять до нас з відповідними питаннями, ми не маємо змоги їм провести якісну консультацію.
Ну, будемо очікувати. Я вам дякую за цю інформацію.
Дякую.